Доброго дня, дорогі маленькі друзі! Ми сьогодні з вами знову зустрічаємося на уроці з математики. Сьогодні будемо узагальнювати прийоми додавання і віднімання у межах тисячі. А спочатку бесіда. Назвіть, будь ласка, компоненти дії додавання. А компоненти дії віднімання як називаються? Як знайти невідомий доданок? Як знайти невідомий від'ємник? А як знайти невідоме зменшуване? Як зміна компонента дії додавання впливає на результат? А як зміна компонента дії віднімання вплине на результат? Добре, тепер відкрийте зошити, напишіть в зошиті сьогоднішню дату та виконаємо каліграфічну хвилинку. Із чисел два, сім, дев'ять утворіть усі можливі трицифрові числа. Цифри не повинні повторюватися в одному числі. Запишіть, будь ласка, утворені числа каліграфічно. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Добре, перевіримо. Це числа двісті сімдесят дев'ять, двісті дев'яносто сім, сімсот дев'яносто два, сімсот двадцять дев'ять, дев'ятсот двадцять сім та дев'ятсот сімдесят два. А тепер відкрийте підручнички на сторіночки десять та одинадцять. Давайте з вами пригадаємо способи додавання та віднімання. Перший спосіб – це способи порозрядного додавання і віднімання. Подивимося на прикладі двісті шістдесят плюс чотириста сімдесят. Ми з вами перший доданок двісті шістдесят розклали на розрядні доданки двісті та шістдесят. А число, другий доданок чотириста сімдесят розклали на розрядні доданки чотириста та сімдесят і виконали це завдання. Так само і у прикладі на віднімання. Ми з вами і зменшувальне, і від'ємник розклали на розрядні доданки та виконали обчислення. Наступний спосіб – це спосіб додавання і віднімання частинами. За цього способу ми з вами перший доданок або другий доданок розкладаємо на зручні доданки і виконуємо обчислення. І так само в дії віднімання або зменшувальне, або від'ємник ми представляємо у вигляді суми зручних доданків та виконуємо обчислення. Наступний спосіб – це спосіб округлення. Подивіться, будь ласка, на прикладі двісті шістдесят плюс чотириста сімдесят. Ми з вами другий доданок чотириста сімдесят представляємо у вигляді числа п'ятсот. Тобто ми збільшили другий доданок на тридцять одиничок. І для того, щоб у нас зберігло, зберіглася рівність, ми повинні з вами відняти ці тридцять одиничок.
для того, щоб у нас вийшла сума правильна. Так само і у прикладі на віднімання. У нас є приклад п'ятсот сорок мінус двісті вісімдесят. Ми з вами від'ємник збільшили на двадцять одиничок. Замість двісті вісімдесят ми віднімаємо триста, тобто від'ємник збільшили на двадцять одиничок. Ми з вами пам'ятаємо, що якщо ми збільшуємо від'ємник, у нас різниця зменшується. То для того, щоб у нас зберіглася рівність, ми повинні додати двадцять одиничок. Наступний спосіб – це спосіб укрупнення розрядних одиниць. У нас є приклад двісті шістдесят плюс чотириста сімдесят. двісті шістдесят ми заміняємо розрядними одиницями двадцять шість десятків, а чотириста сімдесят ми заміняємо розрядними одиницями сорок сім десятків. І знаходимо результат дії додавання. Так само міркуємо і у прикладі на віднімання. Давайте подивимося на друге завдання. Зіставимо вирази в кожному стовпчику, знайдемо значення першого виразу частинами і поміркуємо, як же нам допоможе це розв'язання знайти значення другого виразу у стовпчику. І так, у нас є вираз на віднімання сорок шість мінус двадцять три. сорок шість мінус двадцять три дорівнює двадцять три. Наступний вираз у нас триста сорок шість мінус двадцять три. Давайте проаналізуємо, що ж у нас е, змінилося. І так, у нас від'ємники однакові двадцять три в одному випадку і двадцять три в другому випадку. А ось е, зменшуване у нас збільшилося на триста одиничок. Тобто а, у нас і різниця збільшиться на триста одиничок. Якщо сорок шість мінус двадцять три, це в нас вийшла різниця двадцять три, то триста сорок шість мінус двадцять три буде на тридцять, на триста одиничок більше триста двадцять три. Наступний приклад триста сорок шість мінус сто двадцять три. Давайте порівняємо цей вираз із попереднім. Що ж у нас тут відбулося? У цьому виразі у нас е, від'ємник збільшився на сто одиничок. А ми з вами пам'ятаємо, що у нас збільшиться від'ємник, тобто ми будемо віднімати більше, значить у нас залишиться менше, тобто різниця у нас зменшиться на сто одиничок. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте ці приклади. Тепер давайте з вами пригадаємо способи додавання і віднімання, саме письмовий прийом додавання і віднімання. У чому ж відмінність між усними прийомами обчислення і письмовими? За усного прийому обчислення вираз записують у рядочок, а за письмового – у стовпчик. При усному прийомі арифметичні дії розпочинаємо з найвищого розряду, а при письмовому – з нижчого розряду.
Як можна міркувати при додаванні і відніманні трицифрових чисел у стовпчик? По-перше, ми з вами записуємо числа стовпчиком розряд під розрядом. По-друге, обчислення починаємо з розряду одиниць, далі десятки і далі вже сотні. По-третє, ми виконуємо дії з десятками і, і далі виконуємо із сотнями. А про що треба пам'ятати, виконуючи письмове обчислення? Виконуючи письмові обчислення, треба пам'ятати, що десять одиниць нижчого розряду складають одну одиницю вищого розряду. І так, у нас шосте завдання, нам з вами слід чотириста двадцять шість додати триста сімдесят п'ять і додати сто шістдесят п'ять. Усі три доданки ми записуємо у стовпчик, одинички під одиничками, десятки під десятками і сотні під сотнями. Виконуємо обчислення і отримаємо результат, сума в нас дев'ятсот шістдесят шість. Так само ми міркуємо і при письмовому відніманні. сімсот вісімдесят, від сімсот вісімдесяти двох нам потрібно відняти триста дев'яносто шість. Так само записуємо цей приклад у стовпчик, одинички під одиничками, десятки під десятками, сотні під сотнями і виконуємо обчислення. Різниця в нас виходить триста вісімдесят шість. І останнє завдання на сьогодні – логічна задача. У Зої було п'ять горіхів. Коли вона віддала братові один горіх, то у дітей стало горіхів порівну. Запитання, скільки горіхів було в Зоїного брата спочатку? Давайте міркувати логічно. І так, у нас у дівчинки було п'ять горіхів, вона віддала братикові один горішок, п'ять мінус один, у Зої залишилося чотири горіхи. За умовою завдання у дітей стало горіхів порівну, тобто у Зої чотири горішки і у його, її братика так само чотири горішки. Нас запитується, а скільки ж горіхів було у Зоїного брата спочатку? У Зоїного брата стало чотири горіхи, Зоя йому дала один горішок, тобто чотири мінус один, і у нас відповідь: у Зоїного брата спочатку було три горішки. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. На сторіночці одинадцять завдання шосте. Виконайте, будь ласка, третій та четвертий вираз. І завдання сьоме виконайте, розрахуйте, знайдіть розв'язання цієї задачі. Пам'ятаємо, дітки, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу, дякую за сьогоднішній урок. На все добре, до нових зустрічей.